В основній госпітальній базі області щодня рятують життя наших захисників. Військовослужбовцю Михайлу 40 років. Він працював старшим інспектором поліції в місті Запоріжжя. Добровольцем пішов на фронт, воював на Запорізькому та Донецькому напрямках. Важке поранення отримав під Костянтинівкою. Історію порятунку героя розповість моя колега, журналістка Вікторія Галка. Докладніше дивіться у нашому наступному матеріалі.
До реанімації Михайло потрапив у вкрай важкому стані, з ампутованою вже ногою та пораненням у живіт. Реаніматологи перелили більше 5 літрів крові, провели 4 операції. Більш за все лікарів непокоїла рана на животі, який був буквально розірваний.
Важкі поранення, які супроводжувалися відірваною кінцівкою нижньою, повністю розбитий живіт. Нашим лікарям вдалося уникнути перитоніту. Вони з'єднали кишківник, видали ту частину, яка була зруйнована. І дуже були великі страхи, що може бути найгірше. Ми знаємо, що від поранення в живіт, на жаль, погибає дуже багато, майже 90% тих, хто зостається там, в окопах або на полі бою.
Михайлу провели операцію з реампутації ноги для забезпечення можливості подальшого протезування. Найстрашніше сьогодні позаду, кажуть лікарі. Попереду на героя чекає реабілітація. У рідному Запоріжжі на нього чекають батьки, дружина і син.
Знаєте, я коли дивлюсь на Михайла, мені здається, що всі воїни повинні бути схожими на нього. Потужний, він сильний, вольовий.
Михайло прослужив у лавах Нацполіції 18 років, тож на фронт пішов вже загартованим бійцем. Служив на Запорізькому та Донецькому напрямках. Пройшов крізь важкі бої, розриви ракет та керованих авіаційних бомб. Окупанти нещадно б'ють артилерією, розповідає захисник. Втім, наші оборонці роблять все можливе, аби не пропустити ворога.
На Донецькому напрямку менше там от этих дронів всяких там. А так, що там, що там важко, одинаково. Враг, так скажуть, не дремлет. І ми стараємося його не пускати теж. Ми, як хазяїва своєї землі, скільки ми вчилися, завжди наші предки хотіли стати незалежними. І от ми стараємося піддержати це ж саме, щоб так воно і було.
Михайло виходить із важкого стану, розмовляє та вже розмірковує, як буде жити та служити далі. Впевнений, що ампутована нога не повинна стати перешкодою, щоб продовжити службу в поліції. Каже, я ніколи не зламаюсь. І на тисячах, мільйонах таких же нездоланних, як і він, тримається наша непереможна Україна. Вікторія Галка, Віталій Шалдов, новини D1.